Сьогодні поговоримо про найбільшу біль підприємців – неправильне зарахування податків. Це може статись з ким завгодно. Як відбувається нарахування та зарахування, як перевірити та убезпечити себе від штрафів та неприємностей. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Будемо говорити про фундаментальні речі в роботі ФОП. Як проходять зарахування та нарахування податків. І коли до мене звертається ФОП і розповідає, що все пропало,
Шеф, все пропало, все пропало.
що робити, я розумію, що один до двох, що ця проблема почалась саме з незнання цих речей. Почнемо з ідентифікації проблеми. В мене таке враження, що податкова система спеціально побудована так, щоб податки не заходили, і вони зараховуються неправильно дуже часто. Найстрашніший розвиток ситуації виглядає так. Підприємець спокійно веде діяльність, подає звіти, платить податки та одного дня блокуються банківські рахунки. Або, що найбільш неприємно, при вильоті на відпочинок виявляється, що людина в чорному списку і не може покидати територію України. Коли ж ФОП починає розбиратись, в чому справа, виявляється, що виконавча служба почала провадження по стягненню податкового боргу. Податкові кажуть, що два роки тому єдиний податок не сплатили, ФОПа давно перевели з єдиного податку на загальну систему, жодного правильного звіту за ці роки відповідно немає, борг зріс за рахунок штрафу та пені. І виникає логічне питання, як? Всі податки сплатили, всі звіти прийняли, податкова нічого не говорила. Я впевнений, зараз скажу неочевидну річ, та податкова і не має турбуватися про платника. Перед організацією стоять інші функції, зокрема фіскальна, тобто стягнення податків та наповнення бюджету. Звісно, стикався з різними випадками, часто в податковій працюють компетентні круті інспектори, яким не все одно, які телефонують, повідомляють, що є якісь помилки чи проблеми, що їх можна просто вирішити відразу, консультують, як це зробити. І це дуже круто, і всі їм дуже вдячні. Та скоріше це виключення, тому найімовірніше, що про незарахування податків, штрафи і пеню людина дізнається саме з виконавчого провадження чи з іншого листа щастя. Перед нами стоїть ще одне інтригуюче питання: податки платили, а вони, як виявилось, не сплачені. Вже можу написати книгу сто одна причина, чому податки не зараховані. Зараз розповідати про всі не буду, зроблю собі такий топ п'ять найпопулярніших.
Моя улюблена причина – інтернет-банк підтягнув не ті реквізити. Справа в тому, що часто, коли йде зміна реквізитів, банки не відразу встигають їх оновити в себе. Або при наборі платежу можуть підтягувати старі реквізити, за якими раніше створювались платіжки. Були випадки, коли таким чином платили місяцями, а то й рік не туди. Дуже легко можна взяти не ті реквізити по податку чи сплатити не на ту податкову. Зазвичай такі помилки роблять ті, хто реквізити бере безпосередньо в податковій чи на сайті податкової, де всі рахунки по регіону йдуть в ряд величезній таблиці. Допущена помилка в призначенні платежу, точніше в шифрі, що йде на початку зірочка крапка кома сто один крапка кома і пе ен крапка кома. Те, що після нього, вже не так важливо. Якось написав там рядки з вірша Шевченка. Платіж прийшов. Часто при наборі призначення може касир помилитися в цифрі, чи сплата була з Приват двадцять чотири іншої людини, і в призначення підтягнулись саме її реквізити. В такому разі податок не пройде. Вся справа в особливостях бюджетних рахунків. Рахунок по податку один на всіх платників, а коли платіж на нього заходить, робот по цьому шифру розкидує платежі по конкретних платниках. Збільшили суму податку, а ФОП платить як раніше. Раз в рік єдиний податок збільшується, а Є С В може і декілька разів на рік. Не всі встигають це відслідкувати. Змінились реквізити на сплату, а податок відправили на старі реквізити. Реквізити в нас можуть змінюватись по декілька разів на рік через різноманітні реорганізації та оптимізації. І не думайте, що якщо платили з електронного кабінету платника, то все ок. Там також були випадки, коли реквізити підтягувались не ті. Щоб повністю уникнути цих ризиків, важливо розуміти, де перевірити зарахування податків та як відбувається нарахування. Для цього перейдемо в електронний кабінет платника. Якщо ще не знайомі з цим сервісом, дивіться на відео з підказки. Там є коротка екскурсія і інформація про сервіс. Ми ж переходимо в пункт меню «Стан розрахунків з бюджетом». Тут ви побачите карточки різних податків. Для підприємця на спрощеній системі найголовніші дві з них – це єдиний податок і єдиний соціальний внесок. Єдиний податок, його можна знайти по назві податку. Є С В назва достатньо складна, тому можете орієнтуватись просто по коду платежу сімсот десять чотири чотири нуль. В кожній карточці для вас важливі дві, два пункти – недоїмка і переплата. Переплата – нічого страшного, недоїмка означає штрафи і пеню, і інші неприємні ситуації. В даному випадку ми бачимо, недоїмок немає, і давайте ми розберемося із тим, як працюють зарахування і розрахунки з бюджетом. Давайте на прикладі повного року дві тисячі двадцятого. Для того, щоб відкрити деталізацію по певному податку, просто клікаєте по карточці цього податку і давайте подивимось, як працюють розрахунки. Працюють, по суті, так само, як і ваш рахунок в банку. Тут є мінусові операції і плюсові. Плюсові – це ті податки, які сплачуєте. Вони відображені із коментарем «зараховано», відображається дата зарахування і сума зарахування. Мінусові – це різноманітні нарахування. Так само дата і сума нарахування. Важливий стовпець – це баланс по рахунку. Ваша задача, щоб баланс був завжди плюсовий. Тут бачимо, що п'ятнадцятого січня було зарахування і баланс був в плюсі на п'ять тисяч гривень. двадцятого числа відбулось нарахування Є С В і ця сума знялась із балансу. Далі знову зарахування, яке пішло плюсом по балансу. Нарахування мінусом. Тут були штрафні санкції за попередні періоди, за невчасні сплати по єдиному соціальному внеску. І ці всі суми пішли по рахунку мінусом. Знову зарахування, яке пішло в плюс, і так далі. Що ж змінилось в дві тисячі двадцять першому році? Цей механізм був змінений. Давайте подивимось, що відбувається зараз. Змінений саме по єдиному соціальному внеску. Як бачите, в двадцять першому році тут були зарахування і нарахування за підсумками двадцятого року. І що відбувається в двадцять першому? Зарахування ми бачимо, воно пішло по балансу. Проте пам'ятаємо, що дев'ятнадцятого квітня мало відбутись нарахування Є С В, яке мало б піти мінусом по рахунку. Його немає. Немає абсолютно у всіх підприємців, і зараз це нормальна ситуація. З першого січня двадцять першого року змінились правила по цих зарахуваннях, і тепер нарахування будуть відображатися тільки після того, як ви подасте звіт по Є С В за двадцять перший рік. Тобто вже в двадцять другому році. Все Є С В, яке ви будете сплачувати на протязі двадцять першого року, буде сідати в балансі на переплату. І мінусом воно піде тоді, коли ви подасте звіт, тільки тоді переплата зникне. Проте важливо не забувати, що все ж буде, буде відображено нарахування тими датами, які йдуть по податковому кодексу. Тобто по ко-, по підсумках кожного кварталу дев'ятнадцятого числа наступного місяця за кварталом. Продовжуєте платити як і раніше. Просто пам'ятайте, що Буде переплата, і вона зніметься лише в двадцять другому році. Як же відбувається нарахування і зарахування по єдиному податку для ФОПа на третій групі? Логіка та ж сама, є плюсові операції, мінусові операції і, відповідно, баланс рахунку. Різниця з Є С В в тому, що сума податку не є фіксована і вона визначається поданим звітом. Після того, як ФОП подав звіт, відразу відобразиться в карточці податку сума єдиного податку, яку потрібно сплатити до певної дати. п'ятдесят днів з моменту закінчення кварталу нарахування по єдиному податку. І відповідно до цієї дати потрібно цю суму сплатити, щоб у вас не виникало мінусу. Нарахування єдиного податку по першій та другій групах також мають свої особливості. В деталізації відображаються відразу всі нарахування на рік вперед. Ви бачите всі дати, коли буде відбуватися мінус по рахунку, і можете сплачувати податки до того, як мінус відбудеться, щоб баланс був або плюсовим, або нульовим. Відповідно, цікава особливість, що якщо ви заплатите на початку року всю суму податку за рік, вона у вас відобразиться в переплаті і на протязі року кожного місяця буде зніматися частинка податку, яка буде йти по виконанню зобов'язань по сплаті цього податку. Можна сплачувати, як і всі, щомісяця до дати, яку ви бачите по нарахуваннях. Так само мене дуже часто запитують, як сплачувати Є С В. Податок, по суті, нараховується поквартально. Якщо вам зручно сплачувати помісячно, будь ласка, розбивайте суму на три рівних частини і сплачуйте помісячно. Можете сплачувати навіть кожного дня. Ваша задача, щоб на момент, коли Є С В нараховано, на рахунку зібралась достатня сума, щоб не виникло мінусу, коли пройде нарахування податку.